Місто у нас так бандитське, можна сказати, у когось є досвід. Давайте колотити коктейлі Молотова, бандерівські смузі їх тоді назвали. Знайшли гараж, знайшли тару, матеріали. Нам давали, грошима допомагали на бензин і всі ці інгредієнти. Колотили, сиділи дівчата, хлопці в гаражах, колотили. Надрукував на домашньому принтері табличку, що тероборона потребує павербанків і кнопкових телефонів.
Коли мої сусіди за мною прибігли і кричать: давай вже якось тікати. А як тікати? Ми туди прибігли до того укриття, а там сходинок 20 в одну сторону і ще декілька. Ну що, мене всі мої сусіди, хто на руки, хто за візок. Отак ми тікали від тієї війни, бо було дуже-дуже страшно.
Людина з інвалідністю дуже вразлива перед цими викликами воєнними. Стало зрозуміло, що сховатися, окрім як дома, нема де. І сиділи в коридорах, у ваннах при кожній сирені.
Сиділи часами, холодно, голодно, виходили, звучала та сирена знову, знову спускалися. І я вже розуміла, що тягать мене в те укриття на ті 20 сходинок туди-сюди по 3-4 рази на день то було неможливо. Тому ми прийняли рішення таке з рухом без меж виїжджати з країни.
У нас була така умова: людина з інвалідністю плюс супровід. Або це члени сім'ї, ну і ще і з дітьми були. І навіть з домашніми тваринами.
Є можливість потрапити скрізь, починаючи від любого кафешка до театру, до музею. Все, все, все пристосовано для людей на візочках. Я впевнена, що можна це зробити, але до цього треба прикласти трохи зусиль. Коли я приїхала в цю Україну, я, мабуть, передніми колесами тільки мене спустили з поїзда, і в мене отак по ногам, мабуть, пішов така енергія. Я відчувала себе, що я вдома. І мені було, мабуть, вже не так і страшно, що ті сирени опять гудуть, і я знаю, що ті десь якісь ракети летять, і вони можуть мене вбити. Ну то що? Ну така, мабуть, буде судьба, але я хотіла на свою землю. Першими днями літа ми повернулися сюди додому, і я не жалкую ні на хвилиночку, тому що я тут відчуваю себе щасливою.
Після повернення є розуміння, що чекати кінця війни воно якось буде неправильно, бо життя триває, і ми тут, в мирному Кривому Розі, і люди з інвалідністю теж багато ж лишилися, і вони будуть, і їх буде значно більше, тому що повертатимуться наші герої з пораненнями. Це все зрозуміло, і тому організації є дуже багато роботи. Пункти незламності от зараз можна було під цей шумок обладнати пандусами, котрі потім після війни будуть використовувати дітки з інвалідністю, щоб приходити в навчальний заклад і отримувати освіту не вдома, а соціалізуватись серед однолітків.
Розповімо вам, як користуватися кріслом колісним, як спілкуватися, як виходити і не залишатися наодинці сам з собою, тому що то дуже важко. Повірте, життя не закінчується, тому що в нас не ходять ноги. Ми можемо навіть більше, чим ми про це собі уявляємо. Я знаю, що ми це все переживемо і всі будемо щасливі з нашими <laughs> рідними людьми, з нашими героями і будемо щасливі жити на своїй землі.